На площі Слави у Черкасах сьогодні попрощалися з сержантом Юрієм Литвиненком. Військовий був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки батальйону, розповіла речниця територіального центру комплектування області Аліна Кривошея. Загинув двадцять четвертого травня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було тридцять сім років. Чоловік сам виховував сина.
Чуйна людина, яка допомагала всьому. Він е, два роки приглядав за дідусем. Дідусь був е, майже при смерті. От. І тільки дідусь помер, він приїхав в Черкаси, йому вручили повістку, він зразу пішов воювати.
Он был светлым человеком. И знаете, что самое интересное, он был духовитый. И всегда он, ну, он не был трусом. Он всегда был таким крепким парнем и, и умным.